Добрий день, ми з України, мене звати Інна. Сьогодні 25 квітня 2024 року і сьогодні я вам покажу свої результати вкорінення волотистої гортензії, розпустившоюся брунькою. Позаду мене знаходиться чуть більше 100 рослин, які вже практично всі вкорінені. Ось, цим методом я вкорінюю волотисту гортензію вже другий раз. Результати першого вкорінення минулорічного я вам покажу трішки згодом. Ось. В цьому році обрізала я свої волотисті гортензії десь в 20-х числах лютого. Ми всі знаємо, що в цьому році був якийсь дуже теплий лютий місяць, дуже теплий березень, і ми всі переживали, що почнеться сокорух у гортензій. А як ми всі знаємо, що волотисту гортензію потрібно обрізати до початку сокоруху, обов'язково до початку сокоруху, або якщо ви не встигли, то уже тоді, коли розпустяться ось такі от листочки на ваших гортензіях. Тоді сміливо можна знову обрізати і плакати вона вже не буде. Ось, зрізала я ці пагінці, поставила у водичку, дочекалася, поки розпустяться бруньочки, підуть малесенькі пагінці, і ставила їх на вкорінення. Так от, хочу сказати свої спостереження, да? Я вже це роблю другий сезон. Так от, що мені здається? Мені здається, що потрібно зменшувати температуру повітря. Мені здалося, що гниття брунючок ось цих починається тоді, коли температура повітря в приміщенні, де вкорінюються ці брунючки, сягає вище 22 градусів. От до 22 градусів їм чудово, мені здається, навіть 18 градусів, коли є в приміщенні, це дуже-дуже добре, тому що вони ж у нас закриті ось так, і там температура ще вища, розумієте? Ось. Так от, ще раз повторюю, мені здається, що температура повітря має бути максимум до 22 градусів, ні в якому разі не вище. Коли у мене температура повітря піднімалася до 24 градусів, то тоді інтенсивно ці брунячки починали гнити. І знаєте, що дивно, що в одній плошці одним брунячкам було добре, а другим брунячкам було не дуже добре. Дуже плохо в цьому році в мене вкорінювався фантом. Я навіть не знаю, чи залишилася якась брунючка, чи не залишилася. Розумієте, якийсь він водянистий такий ставав і моментально починав гнити. Також з оприскуванням. Не потрібно переусердствувати з оприскуванням. Якщо ви бачите на вашій плошечці конденсат на кришечці, то не потрібно її оприскувати, не потрібно. Розумієте, ми буває занадто багато їх оприскуємо. Тому що в цьому році я сама за собою таке побачила, що дивлюсь, відкриваю, боже, такі гарні стоять, прям всі зелененькі, такі красиві, і вони вже були вологі, чи ще були вологі, а я все одно беру і пшикаю, розумієте? І це було занадто. Після моїх таких запшикувань цих брунячок починалося гниття. Але знизила температуру повітря в будинку, да, прийшлось нам трошки, <laughs> мені, бо я сама зараз вдома, прийшлось мені трошки померзнути. Я відключила батареї на кухні, перше, що я зробила. В кімнатах батареї включені, на кухні відключена, там, де стоять у мене ось ці полички. Ось. Але все ж таки частина згнила брунячок, а частина, я вже кажу, більше 100 штук досить гарно вкорінилися. І з року в рік мене радує вкорінення фрайс мельби. В минулому році вона дуже гарно вкорінювалася, і в цьому році так само вона мене порадувала. Ось дивіться, які чудові корінчики. Бачите? Надіюсь, вам видно. Такі от малюпашечки. Такі от малюпашечки, бачите, а вони вже вкорінилися. І я ні в якому разі не чекаю, коли ці корінці виростуть дуже-дуже великі. Ось, і починаю їх перевалювати, пересаджувати в окремі стаканчики, як тільки-тільки побачив малесенькі-малесенькі корінчики. Роблю це дуже легко і просто. Ось так роблю невеличкий отвір, вставляю їх туди і все. Ось. Збризну водичкою і обов'язково накрию стаканчиком. Ще хочу відповісти на таке питання, коли починати привчати вкорінені череночки до повітря. Так от, я починаю це робити, коли вже бачу гарні корінчики через стаканчик. Бачите, ось корінчики є, можна його прекрасно привчати до повітря. Але майте на увазі, що у кожного ж з нас різні умови. Хтось живе в будинку, хтось живе в квартирі, припустимо, хтось живе на югах, там більше таке, знаєте, сухе повітря в приміщеннях. І це все має дуже велике значення. Я проживаю в будинку, в мене повітря більш вологе, і адаптація цих черенків проходить досить швидко. Ось, буквально 3-4 дні я з ними пограюся, повідкриваю, позакриваю, і потім уже все, вони прекрасно себе почувають. Ось так от, друзі, виглядають мої гортензії, які я черенкувала в минулому році. Ось так от брунькою, як тільки що я вам показувала. Хочу сказати, що вони у мене в минулому році не дуже гарно росли, доросли десь до липня місяця, да, до середини липня і завмерли. Все. І залишалися такими ось малесенькими-малесенькими паличками. Цієї весни я їх обстригла на нижню пару бруньок, майже всі. Ті, які були зовсім малесенькі, ось, допустим, як цей, я залишала верхову брунючку, бачите? Ось.
Ось цей, припустимо, тільки прокидається, бачите, скільки брунючок. Але зараз, я кажу, було дуже холодно і вони всі призупинили свій ріст. Так от, чи варто взагалі таким методом намагатися вкорінити волотисті гортензії? Я вважаю, що в деяких випадках, звісно, потрібно. Якби я в минулому році не заморочилася і не ставила би на вкорінення ці брунячки, то в мене такої кількості рослинок би не було. Розумієте, ми ж, буває, купуємо нові саджанці, нові рослини взимку, і окрім як черенкування брунькою, ну ніяк ти їх не розмножиш, розумієте? Тому що здерев'янілі пагінці оці, вони у мене, допустимо, в домашніх умовах надто плохо вкорінюються. Деякі сорти волотистих гортензій навіть водички дають корінці здерев'янілі пагінці, а деякі можуть простояти і 2 місяці і не дати жодного корінчика, а тільки згнити. Ось. Але все ж таки потрібно для масового розмноження волотистих гортензій потрібно намагатися пробувати вкорінювати їх здерев'янілим черенком. Тоді, звісно, рослинка буде міцнішою, і ось цей період від черенкування і до моменту продажу рослини буде проходити набагато швидше.